Сьогодні ми поговоримо з вами про пряжу. Всім привіт! Я Надійка і ви на моєму каналі Vikli Design. Для того, щоб більш детальніше поговорити про ниточки, давайте перейдемо до стола і все роздивимося, і я вам розкажу про свої плани на неї. Так, що я наготувала тут? Багатенько трошки, але давайте по порядку. Більш детальніше розглянемо кожну з тих бобіночок, бо, як бачите, це в більшості буде машинне в'язання, але розглянемо більш детально. Тут в мене є зразочки вже є зв'язані деякі, можливо, навіть і всі не пам'ятаю. Подивимося, що це таке буде. І перше, що б я хотіла зв'язати, це я б хотіла зв'язати ще собі такий светр, светрик, джемперок, такий легенький, на великих спицях. Це в мене зразок, тільки тут в мене трошки інша ниточка додаткова. Давайте спочатку про ниточку. Що це за ниточка? Це в нас Лана Гроса, Лала. Її склад, зараз я вам скажу склад. сорок відсотків альпака, двадцять п'ять вул меріно, Virgin Merino, двадцять п'ять поліамід, шість тенсел і чотири котон. Ось така, бачите, вона кольоровенька, тонесенька вона, здається, тут, зараз скажу, скільки вона має метраж. На п'ятдесят грам двісті п'ятдесят метрів. І колір це нуль нуль дев'ять, якщо когось зацікавить. Ну, звичайно, в одну ниточку зв'язати я її не хотіла, я би в'язала або в дві, але вирішила, що в дві, можливо, будуть погано співпадати ось ці кольори, знаєте, що йдуть тут в домішку. Я вирішила додати Drops Melody. Drops Melody ми вже всі знаємо, це сто сорок метрів на п'ятдесят грам. Це є в нас, зараз скажу вам, не пам'ятаю добре склад, сімдесят один відсоток альпаки, двадцять п'ять відсотків вовна і чотири відсотки поліаміда. Коли я в'язала зразочок, в мене не було тої світлої ниточки, я вже пізніше додала, в мене був такий трошки сіруватий. От зразочок. Це зразочок на спицях номер вісім, а це на спицях номер десять. Ну, вроді би непогано, але трошки завеликі дирочки. Я думаю, що коли приноситься, воно буде негарно потім. Після прання воно все одно буде, знаєте, таке трошки задиркаве. А от на вісімці такий легенький було б досить гарненько. Хоч такий трошки овер, з V-образною горловинкою. Горловинку обробляти буду тільки айкордом. Низ, напевне, теж, бо тут така ниточка, знаєте, альпака, вона не тримає резиночку. Тому буде, напевно, все айкордом. Рукавчики трошки вільні, тільки ще не придумала, як буде закінчення рукавчика, чи буде такий, як ліхтариком, чи просто буде такий донизу трошки розширений. І можна ще весною було би походити в такий. Якщо ні, то буде на осінь.
Це перша моя задумка на весну, на весну, давайте так спочатку. Наступне, що б я хотіла, я б хотіла, в мене ось така бобіночка стоїть, вона вже стоїть досить в мене так трошки давно, бо так потім почався карантин, я думаю, не буду в'язати, бо нема куди буде піти. Потім, відповідно, знаєте, наша війна. І теж було не до неї, це такий гарний вишневий колір. Давайте скажемо, що це в нас таке є. Ой. Це в нас є сімдесят відсотків шовку, тридцять відсотків е, вовни. І тут дуже гарний метраж, це є триста п'ятдесят метрів на сто, ой, ні, це вісімдесят п'ять відсотків шовку і п'ятнадцять відсотків вовни, бачите, сама себе надурила. І триста п'ятдесят метрів на сто грам. Товстенька ниточка, гарна скруточка, дуже гарно дивиться. І я вже маю зв'язаний зразочок. Бачите, і тут таку трошки косичку імітувала. Що я хотіла з неї? Я хотіла з неї зв'язати суконочку. Платічко це трошки за... Навіть нема мене тут який. Щільність трошки замаленька, зараз трошки більше буде щільність. Щільність по боках, по ш-, біля швів буде ось така імітована коса. І ще просто, щоб воно було так само буде по рукавах, по проймах. Можливо, і буде так зроблено, оброблена горловинка. Не, не знаю, чи зроблю так, а от не, не бере. І це просто зв'язати мене так вже робила. В'язала кос, просто окремо таку беєчку з косою і потім прикитльовувала до горловинки, до рукавів. Ще подумаю над тим. Але те, що це буде платячко, це точно буде. Дуже гарно дивиться. Можна і на такій щільності в'язати, але якщо в два складення, подивитися, на просвічувати не буде. Це якщо в одне, то воно таке трошки, бачите, нитка ніби як сито, а от в два складення, коли, знаєте, суконка ж ми ж носимо не в одну, ну, більш-менш нормально буде. Можливо, до свят ще би встигнути зв'язати таку суконочку собі. Це процес номер два. Процес номер три – це я би хотіла, маю тако триста грам ось такого кашемірчику.
Такий сіро-рябий, трошки не передає, він трошки більш такий брудніший на камері, камеру більш такий він м- насиченіший, він насправді такий трошки приглушений. Хотіла би зв'язати з нього футболочку. Десь я купляла колись майстер-клас, не пам'ятаю, чи, що на машинне в'язання регланом погоном. От би спробувати. Тут є його триста грам, це триста метрів на сто грам, сто відсотків кашемір. І тут в мене є зразочки. Це зразочок самого кашеміру. На футболочку супер було, бо тут в мене є щільність. Так, три, п'ять. На щільності шість ось частинка зв'язана. А це три, а це на вісім. Це на вісім це ні, не підійде, воно більш таке погане. А от на шістірочці гарне полотно, футболочка буде супер. Коли зв'язала, думала, може додам якусь ниточку, але, знаєте, про машину в'язання воно не, не робиться гарно. Супер в тон я не знайшла себе такого, щоб щось додати. А тут в мене не подобається мені, як воно є. Полотно саме добре, а от як виглядає, не подобається мені. Тому буду в'язати тільки самого ниточки кашеміру. На футболочку вистачить. Рукавчик залежно від того, як буде залиш... зв'язати тіло, а рукавчик тоді подивлюся, чи такий буде трошечки маленький, можливо, такий м- до самого ліктика, може трошки. Далі будемо бачити, як. В залежності від того, що буде з ниточки, скільки буде тої ниточки. З круглою горловинкою, без нічого, простою лицевою, сама проста футболочка. Наступний мій проект це буде ось такої ниточки. Досить така цікава нитка. Ой, десь вона потягнулася. Може, вона, вона вже сипеться, не знаю, як вона там буде далі, але в полотні непогано дивиться, така кручена. Вона дуже розкручується і кінчики от складаються з декількох ниточок. Це в нас є, не, не бере, подивлюся так. Це в нас є шістдесят шістдесят п'ять відсотків шовк, тридцять п'ять відсотків віскоза, п'ятсот метрів на сто грам. Дуже колір. Це мої любимі кольори, такі, бачите, цей, і цей вишневий, і цей, і тут в мене ще такі є. Це все мої улюблені кольори. Трошки зараз менше стараюся в таких кольорах, але все одно від них ще якось не відійшла. Що це буде? Це буде сарафанчик. Дуже люблю літні сарафанчики, тим більше шовк, віскоза дуже гарно будуть. Це крайчик зачіпається. Дуже гарно носяться.
Зв'язаний теж на машині. Щільність п'ятірочка в мене тут. Теж, якщо два складення, абсолютно нічого не просвічує, все чудово. Отже, буде сарафанчик. Теж з В е, подібною горловинкою. По спинці, можливо, теж зроблю В-подібну горловинку, бо все-таки це літо. Трошки з широкими лямками, бо я не люблю тоненькі лямочки. Вже. Тобто широкими лямочками, можливо, навіть з таким чуть-чуть підспущеним плечем буде сарафанчик. Йдемо далі. Наступний мій проект – це ось така бобіночка. Що я планую з цього? Давайте спочатку, що це у нас за склад. Це у нас дуже гарно, дуже м'ягесенька. Зараз покажу, скажу склад. Так, склад у нас тут двадцять вісім відсотків яку, двадцять вісім відсотків вовни і сорок шість відсотків кашеміру. Самий люкс. Це я хочу светрик. Такий тоненький, прохолодними вечорами, чи коли, знаєте, у нас погода така буває літо-літо, потім раз і тільки двадцять градусів. От чудово було б. Зв'язано теж в мене на машині. Щільність номер вісім. Вроді би непогано могло б для светрика бути. Ще подумаю, яку. І тут щільність номер п'ять. Більш таке щільніше полотно. А тут більш таке трошки рихліше. Але я думаю, напевно, можна і такі в'язати, тому що воно при кожному пранні буде більше розкриватися та ниточка. Це такий, це така ніжність, бачите, ой, погано. О, бачите, такий пушок. Це одне прання було того зразочка. Вже видно, який тут є пушочок. Ну, це така ніжність, я вам не можу передати. Дуже захотіла резиночку, звичайно, тут ця ниточка тримати не буде. І я от думала собі зробити так низ трошки верх косами і, можливо, замість е, патенту на рукавах теж зробити косами. Ну, подумаю ще. Просто зв'язала зразочок, щоб подивитися, бо як ніколи раніше не в'язала, що було в складі як. Не знала, як він, який він буде. От зробила зразочок, мені дуже сподобався. Воно таке м'ягеньке, воно таке ніжне. Це ще один джемперочок. Наступне переходимо. Наступна моя задумка – це от з такого ліносета. Це є п'ятдесят відсотків льон, п'ятдесят відсотків шовк. Дуже гарний такий ніжно-ніжно-полиновий колір. Тяжко там колір не передається. Як його передати?
Ніжно-ніжно-полиновий колір. шістсот п'ятдесят метрів на сто грам. Це, я думаю, зробити собі теж таку футболочку, маєчку зі спинкою, щоб була така вставочка з ажуром. Спинка, а передок лицевими тільки. Дуже колір, може, так передасться. Ну, не передається, він якийсь сірий на камеру. А насправді він такий ніжно-ніжно-полиновий. Полин. Отже, це буде в нас зразочку. Тут я не в'язала ще, бо льон шовк дуже подобається мені. І от планую на літо собі таку футболочку, футболку-маєчку. Наступна бобіночка моя — це ось така ниточка. Це теж є у нас сімдесят відсотків вовни, тридцять відсотків шовк. Але вона має ось такі вкраплення. Коли я її купляла, я її планувала теж на платячко. Але от тепер я не думаю, що платячко. Отже, парочок був би досить гарненький. Теж не треба нічого тут придумати, тому що тут сама ниточка сама за себе буде говорити, і їй тут абсолютно нічого не треба. Зразочки я тут ще не в'язала. Це від, ой, зараз гляну. Від Бото Джузеппе Зен Шантунг, якось так воно називається. Оригінальна така. Не пі-, після цього я купила собі ж не, не попадалося мені такі. М'ягенька, вона в бобіночці м'ягенька. Теж не треба її давати в декілька складень, на машині вона піде в одну ниточку. Ну, ще не придумала, але хочу цього року її використати. Теж такий весняно-літній джемперочок був би. Наступна моя бобіночка — це ось такий, така вишня, така стигла, трошки навіть гниловата вишня. Це є мохер на шовку, здається, п'ятсот метрів на сто грам, сімдесят вісім відсотків мохеру, двадцять два шовку. Сілка. У мене тут є зразочок на великих спицях. Тільки от не знаю, я не ношу павутинки, не люблю їх. Чомусь ніколи їх не в'язала, самі такі павутинки не ношу. Щось би зв'язати, але зв'язати хочеться, тому що дуже гарна ниточка.
М'ягенька, абсолютно не колиться. Абсолютно не колиться. Мені, по крайній мірі, вона не колиться. І тут цей шовк такий золотистий, знаєте, вона не є так би на золотистому шовку. Напевне, тут буде краще видно. Бачите, намотаний цей вишневий такий мохер. Гарно дивиться в полотні, але от павутинки не хочу. Напевно, треба взяти або менші спиці, на машині ні. На машинці вона піде забитим, це за товстий мохер. На машині я в'яжу максимум вісімсот тисяч метрів на сто грам. Тоді машинка, машинці може бути. А цей буде забитий, не буде гарно дивитися, треба руками. Можливо, трошки взяти менше спиці, щоб не була така геть-геть павутинка. Трошки, що скажете? Чекаю вас в коментарях. І ще, що б я хотіла зв'язати, це в мене ще теж є ось така бобіночка. Це є п'ятдесят відсотків вовна, п'ятдесят відсотків шовк. Е, скільки у нас тут є? двісті п'ятдесят метрів на сто грам. Ну, але вона не відчувається тоненька. Зараз, секундочку. Ні, ні, вибачаюсь, п'ятсот метрів на сто грам. Туди подивилася. І теж маю от зразочок. Теж коли купляла, думала на плаття собі. Так, три, шість. На щільності номер шість. Так, як ми носимо секунду. Ну, трошки шісточка, вона трошки дуже тягнеться, така, знаєте, не може п'ять і дві крапочки буде три, шість. Так. Ну, подивимося, як воно піде. Гарне полотно теж ніжне, абсолютно не колюче. Ну, самі знаєте, де ж там шовк може колоти. Не передаються чогось у вас сьогодні кольори. Вона більш така м- глиняна, як глина, такий колір в неї. А у вас вона якась не передається колір. Може, якось зловлю. Тут вона червона глина. Вона не є червона, просто глина. Ну і, звичайно ж, не буду в'язати я одні светри, суконочки тільки собі. На це літо я запланувала собі навчитися в'язати рукавички на машині. Тут в мене цей норд від Drops, знаєте, норд, та який там складом вовна з альпакою. У мене вже зразочок зв'язаний, дуже мені сподобався. Перший раз взяла цю ниточку, дуже вона мені сподобалася, вона трошки така товстіша. І в мене є тут така ексклюзивна ниточка, подарована мені З Шеншельських островів. Вибачаюсь, не Шеншель. І хочу вам показати ще один ексклюзив. Це в мене ниточка з Фарерських островів. Це мені привезли подаруночок. І от з них теж хочу зробити рукавички. Давайте подивимося, що це за ниточка. Так. Знаєте, де би це? Ага. Вроді би сто двадцять. Не бачу колір. п'ятдесят грам сто двадцять метрів. Ось таке тріо. Називається, не знаю, Навіа Тріо. сто відсотків, здається, це є вовна. Зараз, якщо я знайду. Тут немає, не пише, може всередині. Не знаю, що це сто відсотків вовна. Такий в мене один моточок, не знаю, подивлюся, чи його вистачить, чи ні, може чимось буду додавати. Ось такі, таких два і такий один, вони одинакові. Це трошки інше їх. Тут сто вісімдесят метрів на п'ятдесят грам. Нема складу, тільки колір. Немає тут складу, не видно. Бачите. Вона трошки тоньше будуть гарні рукавички. І має два таких малесеньких бунтика. Це по двадцять п'ять грам, сто відсотків альпака. Тут є двісті п'ятдесят, двісті тридцять метрів на сто грам. Але ось цю ниточку в'яжу, там є рекомендація спиці нам від трьох до п'яти. Звичайно, до неї щось треба додати, бо сама альпака, не знаю, чи я би її би саму в'язала. Рукавички не добре, бо вони зіб'ються дуже. Треба, відповідно, з чимось. Ось такий малюсінький бунтичок. Але ніжненька, ніжна, ніжна, вона абсолютно не колиться. Можна для малю, для маляточок в'язати. Але ексклюзив. Вона вже в мене, зараз скажу, півтора року, напевно, вже лежить в мене, може трошки більше. Любуюся, привезена з Фарерів. Ще має таку всі бобіночки не витягла, на мене зразу розмотана ця ниточка. Чудовий, тонесенька ниточка. Що це у нас є? Це у нас є мальбери, це є віскоза зі шовком. Десь в мене тут на якійсь десь підписано. Ось. шістдесят п'ять, ой, вибачаюсь, п'ятдесят п'ять шовк мальбери і сорок п'ять віскоза, дві тисячі чотириста на сто грам. Гляньте, яка це тонюсінька ниточка. На мене, здається, на шести, може і більше конусах, щось я не пам'ятаю. Я би хотіла з неї ажурну маєчку.
Теж трошечки. А чи вийде в мене? Підписуйтеся на канал, щоб подивитися, чи подужую я такі тоненькі ниточки в ажурі. Важко буде в'язати, тому що в п'ять складень її і в'язати тоненькими спицями. Ну, треба буде спробувати. Чи подужую я таке? Як думаєте? Не бажання, правда? Бажання, натхнення. Ми все зможемо. Ну і яке літо може бути без рафії? От хочу поєднати тих два кольори. Чорний, класичний чорний, він не блискучий, такий матовий, напевно. Може, чуть-чуть, не, не є дуже блискучий чорний. І ось такий золотистий. Ну, золотистий як золотистий, знаєте, звичайно, що він буде блискучий. Хочу поєднати, так би дно зробити чорним, <clears throat> зверху біля ручок теж чорне, а самі сумочку золотистою. Маю такий намір зробити її мотивами, так, з, з того золотистого в'язати мотиви, а дно і верх, можливо, якісь крапочки дам мотиви чорного, подивлюся, як вона буде дивитися. У мене вже є декілька сумок з рафії, дуже їх люблю, вони дуже легкі, практичні. Дуже мені подобається, і задумала собі ще цього року теж зв'язати ось таку сумочку в таких кольорах. А чи вийде? Подивимося. А ви підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Що це тільки маленька частинка моїх задумів. Звичайно, в голові дуже багато всього. Ми завжди привикли дуже багато про все думати, про все мріяти, але це такі, що я хотіла би втілити, власне, цього року. П'ять місяців, шість місяців, так якби от весна, літо, щоб вив'язати такі речі. Звичайно, руками би все цього не подужала. Завдяки машинки, думаю, справитися. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте про мої ниточки, мої бажання, мої задуми. І до зустрічі через тиждень.